Вітання! Як пам'ятаєте, кілька випусків тому я показував оцю прекрасну збірочку і казав, що вона наступна в черзі на прочитання. Думаєте, збрехав? Аж ніяк. Я обіцяв і я прочитав. І коротко по ній пройдуся. На лавочці! Оповідач сидить серпневої ночі на лавочці і розповідає своєму співрозмовнику про дім смутку та печалі, іншими словами, психіатричну лікарню, про всі нюанси та секрети, недоступні простій людині. Це оповідка від редактора фензіну «Підвал» Романа Онищенка. Завершення особливо сподобалося, доволі дотепне і гідно завершує історію. Якщо що, аудіоверсія доступна на каналі фензіну «Підвал» у моїй скромній озвучці. Посилання буде вгорі. Це не реклама. Хоча, кому я брешу. Подарунки! Оповідання від Ніка Орача, яке йде наступним, дуже контрастує із попереднім та може бути тригерним багато для кого, бо це про початок повномасштабної війни, коли російські війська окупували Київську область та вбили понад 1300 осіб і плюс 300 зникло безвісти. За сюжетом капітан Фадєєв разом зі своїми підлеглими мародерить невеличке містечко та чинить купу іншого непотребу. Раптом не зможете дочитати, заспойлю, що фінал хороший. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Історія дуже сильна, у топ-3 збірки входить точно. Моє останнє кохання. Така собі історія кохання простого лікаря психлікарні Івана Сергійовича та його пацієнтки Марти у стінах вище згаданого закладу. На шляху до щастя їх чекає багато перепон та труднощів. І ні, це не як історія Гарлі Квін та Джокера у переказі Оксани Веліт. Навіть не як у фільмі. До кінця сюжет не просідає і не розчаровує, хоча комусь, власне, може і банальним здатися. Оглашенний. Оповідання Тараса Ткалича про простого безхатька, який тиняється то Києвом, то не Києвом, заробляє як може, намагається ужитися із місцевими формуваннями та просто жити далі. Ну, дуже шикарно, це не камерна історія, а цілісінький всесвіт. Але я, певно, не хотів би продовження, бо за статистикою вони зазвичай скочуються. А так фінал максимально дотепний. Заради цього точно варто брати збірку. Воз'єднання. На початку я подумав, що це якийсь переказ американського психопата, ну чи осиної фабрики. Але ні! Словом, кандидат в районну раду отримує видиво із прихованим записом його дозвілля. Чоловік наляканий, бо це може поставити хрест на його кар'єрі, і прагне домовитися зі зловмисником. Результат йому не дуже сподобається. Технологічність безхатька та хронологія подій мене трохи збентежили, а так загалом робота Івана Мельченка дуже непогана.
Діти німої зозулі. Життя мухи, вона ж Жанна, не склалося із самого початку. Мати пиячка, брат помер, сестра працює на трасі. Після зґвалтування маминим співжителем муха втікає з дому і прибивається до групи малолітніх безхатьків зі своїми правилами та законами. Так розпочинається нове життя. Олена Камєнєва розповіла чудову контркультурну історію зі своїм всесвітом. Здається, це єдина в збірці, що саме про дітей. Я ж згадав Олівера Твіста та цілу купу повістей совєтського часу на схожу тематику. Правда, сумніваюся, що тоді це би видали. Лабіринтами твоїх думок. У підвалі біля психіатричної лікарні Валерій Іванович розробляє новітню технологію, яка дозволяє проникнути у спогади іншої людини. Оповідачу пропонують спробувати, і він проникає у думки Ромки. Її біографія виявиться ще тим жестяком. Оповідання Алі Кобзи цікаво виділяється зрешти. Спершу мені було нудно, але що далі, то цікавіше все розгорталося. Кінець не зовсім зрозумів, щоправда, але то таке. До останнього скельця. Данило 14. Він конфліктує із відчимом. Після однієї сварки той гине, а маму садять за ґрати. З того моменту життя Даньки котиться під три чорти. І ми цьому свідки. Можливо, помиляюся, то у мене склалося враження, що це мала бути повість, яку зрештою Ірина Ясінська сильно порізала і скомпілювала в невелике оповідання. Проте маю віддати належне, воно вийшло динамічне і без провисань. Жовтий сад. На фермерські роботи їде група абсолютно різних людей, але в центрі сюжету Стах. Простий чоловік із непростою долею. Здавалося б, буденна робота обертається справжнім божевіллям. Оповідання Макса Попіля сподобається тим, хто любить депресивність та психоз. І яблука. Босорканя. Парася народилася рівнесенько у живин день і зростала собі здорова, чого не скажеш про решту сімейства. То старший брат загинув, то мати померла. Що ж коїться у тій хатині? Головна особливість босоркані Влада Богдюка – велика кількість карпатської говірки. І я не про слова типу «газда» чи «босорканя», які ми вже чули і знаємо. Там цікаві такі діалектизми. Неповторна словом атмосфера. Личинка! Жила собі дівчинка Соля. Добра та чутлива. Вона приятелювала із сусідкою Галею, хворою на ДЦП, і трохи їй заздрила, бо в тої і сім'я повна була, і мама добра. Не те, що в Солі, розведенка із якимось хахалем, ще й постійно на роботі. Проте згодом дівчинка опиняється у шкурі подруги. Внаслідок падіння з дерева вона прикута до ліжка. І ця оказія відкриє їй багато нових знань та можливостей.
Оповідання Інни Портної здивувало в першу чергу тим, як плавно переросло із звичайної соціалки у нефіговий горор. Це було словом красиво. Мертве. А закривається збірка оповідкою від Дениса Сєніна ємністю в цілих 6 розділів. Не лякайтеся, вони невеличкі. Словом, це історія про одного доволі розумного безхатька, який узявся створювати ідеальне суспільство руками своїх колег. Незвичне оповідання, але дуже достойне завершення книжки. Як бачите, збірка різнопланова. Здавалося б, ті самі теми, але подані по-різному. Ще тут є два оповідання з відбору на українську містику, які в силу брутальності не увійшли туди. 14+, як-не-як. Перше, як ви могли здогадатися, босоркання, а друге, неочікувано, подарунки. Маю визнати, вони гарно вписалися до решти, і якби я не сказав, то ви, може, і не знали би. Рейтинг ТПБ 21+, до речі. Він підходить, може, і не кожнісінькому оповіданню, але багато яким точно. Як указано в передмові від редакції, це сплаттер, основою якого є реальність. До речі, міг би бути вписаний отут, на останній сторінці в графі «Літературні редактори». Але на момент відбору трохи мав інші справи. Спершу, пам'ятаю, прочитав одне чи два оповідання, та вони були, відверто кажучи, слабенькі, і це додатково здемотивувало продовжувати і шукати якийсь на це час. Можу тільки позаздрити терплячості та витривалості решти команди, які відібрали справжні перли. А ще один випуск Intelectless тим часом добіг кінця. З вами був Robert Menus. Матеріальну подяку за проєкт можна здійснити на он ту баночку. Але крім цього, не минайте і збори на Збройні Сили України, які невпинно продовжують боронити наші землі. Побачимось за тиждень, воріженьки згинуть. Зі мною тут ти посиди, я розповім про звичаї, які дива дарує всім печалі та смутку дім. Дев'ятий поверх, там буйні, та не лякай зачинені. Серпнева ніч, зимно щось, ти не сумуй, а я пішов.